Всім вітання, друзі! Сьогодні у нас 7 травня. І ось так пізно я в цьому році починаю свій матковиводний сезон. Чому так пізно? Ну, тому що так склалась ситуація в цьому році. Це в мене лежаки. Я в тому році зробив два лежака. Саме для цього, щоб виводити ось тут. Якщо зараз підняти цю дошку, зараз я її підніму і вам покажу. Тут ганіманівська решітка. Ось дивіться. Бачите, тут ганіманівська решітка. Це для того, щоб проходили сюди бджоли. Зараз я відразу даю сюди така полукормова рамочка. Вона лопнута, тому гніздо її ніде використовувати не можна, а сюди можна, хай вона тут буде. Так, ставлю цю рамочку. Далі потім я все покажу. Я буду тут перекривати, закривати. Це все я вам потім покажу, як воно буде тут відбуватися. Так, кормову поставив. Я щойно працював на пасіки, розширявся другими корпусами. І де я зміг, там я відібрав розплод із бджолою і склав ось в цей свій переносний ящик. І зараз буду давати його сюди. Ось дивіться. Ось такий розплод з пчолою даємо сюди. Тут три рамки розплоду і всі три рамки з різних сімей. Ось такий розплод і ось такий розплод з бджолою. Набираю сім'ю, тут буде воспитуватися, будуть маточники, виводиться маточники. Тепер перекриваю. Поки що так. І зараз гляну, чи видно в камеру. Видно. І ось відкриваю основну сім'ю, яка зараз тут знаходиться. Ось так.
І дивлюся в цю сім'ю. Хочу відібрати тут в них теж розплод, поставити в ту половину, а в цю половину. Так, це медова рамочка. Медова. Добре. Головне зараз матку туди не перетягнути. Потрібно, щоб вона лишилась в цій половинці. Тут медорозплідна і пилок. Так, ця рамка поки що тут нехай буде. Тут головне зараз знайти матку. Ось ця печатна рамка. Гарно печатна, можна її в ту половину. Поки що я її поставлю трішки далі. Мені зараз матку потрібно знайти, щоб не перетягнути її туди. Щоб не перемішалась поки що там бджола. Так. Ось маточка ходить, все добре, я її знайшов, вона на цій рамочці. Зараз забираю ось цю іще рамку. Бачите, з печатним розплодом. Тут у нас ось ця крайня має бути кормовою. Це обов'язково вона має бути кормовою. Саме по цьому методу, по якому цей бджоляр розказує і виводить, вона обов'язково має бути кормовою. Так, медопилкова рамка. Добре. Все, ось це головне. Зараз тут гарненько все перекрить, щоб ні в коєму разі матка не перейшла в те відділення. Так, перекрив. Тепер цю рамку, на якій матка сіє, я ставлю до кормової. Сюди зараз дам їм вощинку, тому що кількість бджоли буде зараз тут достатня. Зараз там почне виходити розплод. Далі біля вощинки я дам зараз ще сушнину. Ось таку чудову гарненьку сушнинку, біленьку до вощинки. І все. І закриваю. З цією половиною все. Все зроблено, більше тут робити нічого. Так, все, друзі. Я перекрив тут максимально, як тільки зміг.
Щоб не пройшла сюди матка. Ці рамки, які я забрав з тієї половини, де була матка, з розплодом і бджолою, я теж ставлю сюди. Впритул до цієї бджоли і цього розплоду. Можливо, тут і буде зараз трішки якась бійня, але зараз льотна бджола все одно злетить на свої сім'ї, на свої вулики. Тому я думаю, що все буде добре. Так, цей льоток в цьому відділенні матка, я його закриваю ось так. І лишаю відкритим ось цей льоток, де ми щойно робили, набирали розплод, переставляли. І нехай вони тепер ходять через нього, через роздільну решітку, привикають сюди. І бачите, ось бджола вже відразу і без всяких проблем йде в цей льоток. Тому що вони поруч, в принципі, бачите, вони заходять без всяких проблем. Прийшли там закритий льоток, вони відразу сюди, тому що льотки поруч.